З миром Божим, яка ж церква правильна? Багато людей сьогодні прикриваються церквою, яка там має 2000 років тому була, да, поснована, і вони говорять, що моя церква правильна. Але що з того, що вона має 2000 років, якщо Христос 100 <laughs> років від створення своєї церкви послав послання до сімох церков і показує, що кожній церкві потрібно було вже тоді щось поправити. Вони вже відійшли від Ісуса Христа. Він показує: вернись, покайся, що ти прийняв для того, щоб дійсно бути моєю церквою. Якщо ж ні, то здвину твій світильник, або інші, він говорить, ти мертвий, ти холодний, ти теплий. І що з того, що вона сьогодні має 2000 років? Коли спілкуєшся з людьми, вони перше питання, яке задають, з якої ти конфесії. Ісус Христос показує, що є одне навчання Ісуса Христа, а коли людина ставить навчання якоїсь конкретної церкви на перше місце, показує, що Христос уже не на першому. У всіх однакова Біблія, але люди мають свої додавання якісь і показують, да, що їхня церква якби ніби правильніша. Правильне – це навчання Ісуса Христа, це бути учнем Ісуса Христа. Христос прийшов, Він також прийшов у релігіозний народ, да, народ Божий, але теж були різні напрямки. Хтось був як монахи відділені, да, хтось був войовничий, хтось там навчав Слова Божого, да, але він показує, що це йому не подобається. Він обрав свою церкву, дав їй навчання і сказав, так має бути, така церква, вона врятується. І навіть взяти ту саму православну церкву 100 років тому, там 150 років тому, да, що вона перекладала Біблії, була спільнота, яка просвічувала народ, вона розпространяла Біблії, працювала над тим, що всі були освічені і знали Слово Боже. Вони перед хрещенням навчали 40 днів, ніж хрестити. Да? Сьогодні хрещення відбувається малих дітей, всіх підряд, хто хоче і не хоче, не розуміючи, що це таке. І Петро, він описував, що хрещення, да, це не просто ще один такий ритуал погруження, очищення нашого. Да? Це чітке рішення слідувати за Ісусом Христом. Це коли ми вирішили прийняти Ісуса Христа Господом в нашому житті, і наше життя має бути точністю як життя Ісуса Христа. Бути учнями Його і слідувати, і виконувати все, що Він заповів. Тому і Христос і сказав, що останні будуть першими, а перші останні. Неважливо, скільки років церкві, важливо, чи вона має Ісуса Христа на першому місці і слідує Йому.